Доброго дня, шановні сміляни! В студії Ольга Лейкіна, завідувачка бібліотеки філії номер 1 Смілянської міської територіальної громади. 27 листопада українці вшановують 160 років від дня народження відомої української письменниці, громадської діячки та важливої постаті раннього модернізму в українській літературі Ольги Юліанівни Кобилянської. Полька по крові батька і німкеня по матері, яка народилася в глухому містечку Австро-Угорської імперії, Південна Буковина, сучасна Румунія, вона вивчила українську мову і стала одним із найоригінальніших і талановитих письменників України, чиї твори «Земля», «В неділю рано зілля копала», «Людина», «Царівна», «Некультурна» та інші увійшли до Золотого фонду світової літератури. У 40 років через ускладнення, викликані застудою, її паралізувало, і вона написала багато творів, не встаючи з лікарняного ліжка. Вона першою створила інший образ української жінки, відійшовши від стандарту забитої і пригнобленої чоловіком селянки, показавши освічених, складних і багатогранних за характером українських жінок, які прагнуть до рівноправності з чоловіками в суспільстві та сім'ї. Ольга Кобилянська стала класиком, якого поважали і ким захоплювалися ще за життя письменники Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Іван Нечуй-Левицький, Василь Стефаник, композитор Микола Лисенко, історик Михайло Грушевський. У Чернівцях, де Кобилянська жила з 1891 року до смерті, працював гурток її шанувальників, а сама письменниця відстоювала українську мову і в боярській Румунії, і в радянській Україні, і за німецької окупації. Більше того, активно виступала в ЗМІ проти агресії Німеччини, опублікувавши ряд статей яскравого, експресивного характеру. У її квартирі гестапо був проведений обшук, в результаті якого більшість рукописів вилучили. З них багато зникло і не знайдено досі. Уряд Румунії, що підтримував нацистів, віддав Ольгу Кобилянську військовому суду. Та окупанти так і не змогли провести його. Письменниця померла до початку процесу. Ще більш складними були її стосунки з Радянським Союзом. У 1927 році Кремль допоміг прославленій, але хворій українській письменниці, що жила в Боярській Румунії, прийнявши її до спілки письменників СРСР і призначивши персональну пенсію, і почав видавати її твори. Одночасно з цим відомі слова Ольги Кобилянської: «Якось проживемо, тільки б більшовики не прийшли».
Письменниця говорила, що її заслуга в тому, що вона змогла привернути увагу читачів до справжніх Марусь, Ганусь і Катрусь, які повинні стати жінками європейського характеру. Вона була людиною з європейським мисленням, була в курсі всіх культурних, політичних, літературних подій того часу, мала вишуканий смак у всьому – від моди до літератури і побутових дрібниць. Одне з головних питань всього життя і творчості Ольги Кобилянської – емансипація, рівноправність жінок з чоловіками. Письменниця вперше в українській літературі підняла питання про становище жінки в суспільстві, виступаючи за рівні права жінок з чоловіками. Гортенза, Вона вийшла заміж, Людина, Царівна та інші твори. Саме Кобилянська ввела в літературу України новий тип персонажа – жінку-інтелігентку, аристократка, вальс-меланхолік, Ніоба, Через кладку, За ситуаціями та інші твори. Вперше в українській літературі завдяки творчості письменниці з'явився образ нової людини з народу, людини, що опинилася без засобів до існування, вимушеної жити на милостиню. Твір «Жебрачка». Довгий час вважали, що Кобилянська відверто пише в інтересах радянської влади в лапках. Аргументували це тим, що в багатьох українських і всесоюзних газетах було надруковано близько півсотні статей, підписаних її ім'ям. Проте нещодавно було встановлено, що ці матеріали не належали перу українського класика. Більше того, жодного рукопису даних текстів не знайдено, а в статтях є чимало помилок, які Кобилянська не могла допустити. Власний сам стиль не її. Ольга Кобилянська стала новатором у жанрово-стилістичному виконанні. Письменниця об'єднала романтизм, реалізм і символізм в єдине ціле, що можна назвати її індивідуальним творчим методом. Акорди, хрест, місяць, сниться, вірші в прозі. Однією з перших в історії всесвітньої літератури і першою в Україні створила повноцінний жанр поезії в прозі, показавши, що захоплюючи ліричним може бути не тільки поетичне заримоване слово. У цих творах Кобилянської відображений чаруючий, чарівний світ України з її невимовною краси природою, багатством духовного світу українців, опоетизований їх повсякденний побут. Великим досягненням української літератури стала повість Ольги Кобилянської «Земля», перекладена на безліч мов світу. Цим твором письменниця поклала початок символізму як течії модернізму в українській літературі. Один з кращих творів письменниці – повість «В неділю рано зілля копала», що поєднує романтичне і реалістичне в її творчості, перекладений на багато мов, з успіхом іде на сценах театрів України.
Із творчістю Ольги Кобилянської в нашу літературу ввійшло те, що, за словами Івана Франка та Лесі Українки, умовно можна назвати симфонічною прозою. Її називали гірською орлицею за горде серце, пишною трояндою в саду української літератури за яскраву метафоричність бачення. Себе ж вона називала скромно і просто робітницею свого народу, девізом життя якої були слова «Що люблю, люблю вже навіки». На честь Ольги Кобилянської назвали літературно-мистецьку премію, а за її творами знято фільми. Кращі твори письменниці вийшли в перекладах багатьма мовами, відіграли і відіграють важливу роль у світовій літературі, піднімаючи міжнародний престиж українського художнього слова. Шановні сміляни, запрошуємо до бібліотеки філії номер 1 для більш глибокого знайомства з непересічною особистістю Ольги Кобилянської.